Вітаю, час новин на Дніпро ТВ, у студії Євген Коптів. Близько десятої години у Дніпровському районі воїни повітряного командування «Схід» знищили ворожий розвідувальний безпілотник. А у тимчасово окупованому Криму збито ворожий вертоліт Ка двадцять сім, повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре. Окупанти вже почали скиглити, що це Friendly Fire і буцімто це російська П П О збила гвинтокрил. Тож розкажіть, будь ласка, детальніше, де саме це сталося, коли і як вдалося уполювати ворожого птаха. І уточніть, він був знищений у повітрі чи у місці базування?
А, насправді одразу інформація подавалася про те, вітаю студію, <laughs> вітаю глядачів, перепрошую, е, про те, що е, є такий е, кейс, що е, вони втратили гелікоптер, безвідносно того, в який спосіб вони його втратили. З наявної інформації була, е, було те, що е, відбувся вибух. Відбулося це недалеко від Чорноморського, над е, акваторією Чорного моря, е, поблизу окупованого тимчасово Криму. Е, відбулося це е, на світанку, і е, так, якщо зараз е, ворог почне підтверджувати, що це був friendly fire, це цілком ймовірно. І, в принципі, як ви бачите, це вже не перший кейс тоді буде. Нещодавно вони так само, власне, літак збили, так само в Криму. Е, тому так, ми лише можемо підтвердити, що гелікоптер е, впав, що тривала пошукова операція рятувальна, було задіяно інші гелікоптери, катер Серна, це невеличкий катер, е, ой, перепрошую, Раптор. І е, наразі це вся інформація. Тому казати про те, що він е, був е, саме знищений, е, поки що, мабуть, зарано.
Пане Дмитре, що по людських втратах ворога під час цієї операції, що каже дорозвідка? Чи можна трошки відкрити завісу?
Так само інформація ця уточнюється, і вона найскладніша у верифікації, тому що ворог, звісно, ретельно приховує свої втрати особового складу, особливо льотного складу, тому що е, він є е, найціннішим активом. Проте практика показує, що у таких випадках, як правило, екіпаж не виживає. В цих е, гелікоптерах нема такої системи, яка дозволить е, автоматично покинути борт, враховуючи, що е, все-таки е, гелікоптер – це не літак, він має інші габарити. Е, вирогідність того, що екіпаж загинув, досить висока.
Ну і запитаю, що це за вертоліт більш детальніше для наших глядачів, для чого його використовували окупанти і яка його орієнтовна вартість?
До вартості важко сказати, це вже е, досить застарілі радянські зразки озброєння, це сімейство Камов, е, Ка двадцять сім, і фактично це ті гелікоптери, які використовуються здебільшого е, як палубні, стоять на озброєнні вони якраз у е, військово-морського флоту Російської Федерації. Е, вертоліт, в принципі, багатофункціональний, він може виконувати різноманітні функції. У нього є е, так само відділення для е, е, не тільки екіпажу, для обладнання або для десанту навіть. Е, Досить, досить серйозна бойова одиниця, має і бортове озброєння. Е, І, в принципі, він, скоріш за все, виконував завдання з патрулювання. Це вкладається в рамки нової, так би мовити, тактики нового керівництва Чорноморського флоту щодо посилення повітряної компоненти. Тобто, для того, щоб убезпечити свої кораблі, вони збільшують саме такий вид активності. Але для цього, відповідно, задіюється досить застарілий вже парк машин. Це і ті самі гелікоптери, і вже списані практично Б Е дванадцять літаки, гідро, гідролітаки, для того, щоб збільшити можливості щодо моніторингу надводної обстановки біля окупованих берегів Криму і безпосередньо берегів Російської Федерації, так званої, в східній частині Чорного моря.
Дякую вам, дякую всім захисникам України. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Ми ж продовжуємо випуск. У Костянтинівці, що на Донеччині, завершили аварійно-рятувальні роботи на місці удару. Кількість жертв зросла до трьох. Рятувальники підняли з-під завалів тіла ще двох загиблих. Це сорокатрирічна жінка та тринадцятирічний хлопець. Нагадаю, напередодні ворог з авіації завдав ударів по місту, поцілив у двоповерхівку. Екс-нардеп-регіонал намагався втекти з України. Правоохоронці зупинили його біля прикордонного пункту пропуску на Одещині. шістдесятирічний чоловік у минулому був депутатом міськради Бахмута від забороненої О П З Ж. Після захоплення частини регіону пішов на співпрацю з ворогом і перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. А ще надав Еф Ес Бе повний доступ до обладнання. Згодом переїхав на підконтрольну Україні територію, звідти віддалено керував компанією. Саме він розпорядився регулярно сплачувати кошти до бюджету Ерефії у вигляді податків та зборів, тим самим фінансував військово-промисловий комплекс Росії. Затриманому повідомили про підозру у виправдовуванні збройної агресії Ерефії проти України.
Відтепер під охороною держави чотирнадцять архітектурних споруд Дніпра отримали офіційний статус пам'яток національного значення. Серед них будинок губернатора, англійський клуб та театр імені Тараса Шевченка. Усі вони мають унікальну історію. Про це у сюжеті Сергія Скрипника.
Повз цієї будівлі проходив чи не кожен дніпрянин. Зараз вона виглядає непримітно, втім раніше тут вирувало світське життя Катеринослава.
Це дійсно так. Будівлі вже більше ста двадцяти п'яти років. Це Катеринославський англійський клуб. І дуже приємно, що зараз вона підтвердила свій статус пам'ятки архітектури національного значення.
Це перша будівля англійського клубу. Тут збиралися представники міської еліти різних станів – дворян, купців і чиновників. Обговорювали ділові, політичні та культурні питання. А ще грали в карти, палили, трапезували.
Тут відбувалися найбільш масштабні святкування різноманітних подій, зокрема Нового року в Катеринославі. Тут збиралася еліта, значить, обговорювала різні питання розвитку міста. Тобто це будинок, який входив в десятку найбільших будівель Катеринослава.
Звідси почалася історія майбутнього театру імені Тараса Шевченка.
Це театр імені Шевченка, історична будівля театру англійського клубу. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, їй виповнилося сто десять років, і тепер це підтверджена пам'ятка архітектури національного значення.
Сто років театр не міняв власника. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році будівлю реконструювали та добудували велику частину з барельєфами.
Всередині збереглася ідеально глядацька зала з каріатидами, єдина в нашому місті. Зберігся хол, зимовий сад, дуже цікаві інтер'єри історичні. Тобто будівля має величезне значення і в культурному сенсі, і в архітектурному.
Барельєфи на фасаді відображають головні спектаклі, які проводили тут в радянські часи. Нині точиться дискусія стосовно їхнього демонтажу. Хоч вони і мають певні мистецькі сенси, втім ідеологічно застарілі.
А оця будівля одна з найстаріших десяти будівель Катеринослава, тисяча вісімсот сорокові роки. Спочатку був особняк майора Щербакова, потім перша резиденція англійського клубу, потім будинок губернатора тридцять років. Тут мешкали очільники губернії.
Для Катеринослава ця будівля була так званою екзотикою. Вікна, фасад і декор зроблені в неоготичному стилі. Такий особняк в місті єдиний.
Цій будівлі повезло, вона відреставрована дуже добре. І, е, статус пам'ятника архітектури національного значення, він захищає цю будівлю і інші від е, можливих знесень чи незаконних реконструкцій.
Нині тут знаходиться музей історії Дніпра. Втім, впродовж історії будівля десятки разів змінювала своє призначення. Загалом Державний реєстр нерухомих пам'яток України поповнили чотирнадцять архітектурних споруд Дніпра. Зокрема, сукняна фабрика, Преображенський собор, хімічний корпус одного з університетів міста тощо. Втім, що дає цей статус?
Це охоронний статус. Тобто до нього особлива увага до таких будівель. І місцева влада, місцеві архітектори, місцеві будівельники не мають права без узгодження з Міністерством культури вносити якісь суттєві зміни в архітектурний вигляд цієї будівлі.
Дніпро – місто з багатою історією. Охорона архітектурних пам'яток сприяє її збереженню. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Уже завтра закінчується реєстрація на національний мультипредметний тест. Очікується, що цьогоріч в області до нього долучиться до двадцяти двох тисяч випускників. Тим часом у дніпровських школах уже облаштовують укриття для проведення тесту. Як будуть обладнані приміщення та чи переймаються школярі? Далі в сюжеті.
Одинадцятикласниця Єва зареєструвалась на проходження тесту ще три тижні тому. Вже почала активну підготовку. Буде складати історію, математику, українську та англійську мови.
Тільки документи і сказати, який предмет, а потім, тобто ми були присутні при цьому всьому процесі, нам показали, як заходити у кабінет, і все. Я навчаюсь на платформі, дивлюсь якісь відео і проходжу тренувальні тести, і роблю роботу над помилками.
Для себе запам'ятала, найважливіше – регулярність, займатись хоч потроху кожен день.
Якщо чесно, не нервувала, але як почалася весна, то трохи починаю нервувати, тому що це вже буквально через місяць, і тому так, трохи моторошно. Я боюся занервувати на самому тесті і забути щось з того, що я знаю, або бути неуважною.
Минулоріч у школярів було ще одне занепокоєння – переривання тесту через тривогу. Тож у цьому році у Дніпрі писатимуть ен ем те одразу в укритті.
Наразі триває робота щодо облаштування, додаткове освітлення, розетки, додатковий інтернет Старлінки і, ну, наприклад, якщо буде вимкнення електропостачання, то застосовувати генератори.
Загалом у Дніпрі планують підготувати укриття у десяти школах.
Всі приміщення, які обрані для мультипредметного тесту, обладнані і вбиральнями, є необхідні засоби, Забезпечується питний режим і є медикаменти.
Очікується, що в області до ен ем те долучаться до двадцяти двох тисяч випускників не тільки з Дніпропетровщини, а й з Луганщини, Донеччини, Херсонщини та Миколаївщини.
То якщо брати цифри, за кордон двадцять-двадцять чотири тисячі, Дніпропетровська область так само, Україна понад двісті сорок тисяч, від двохсот сорока до трьохсот тисяч.
Майбутнім абітурієнтам нагадують, реєстрація на мультипредметний тест закінчується одинадцятого квітня. Анастасія Якубовська, Павло Черненко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи на двох теплорозподільчих пунктах. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили дев'яносто два звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло п'ять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. І про приємне. За минулу добу у місті народились тринадцять немовлят, сім дівчаток і шість хлопчиків. Ще більше цікавих новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. До зустрічі.